Що ти собі дозволяєш? Питання звучить, наче депутатський запит жінки-політика. Дозволяю собі цікавитися жінками і не цікавитися політикою. Усе життя кожен чоловік, якщо він чоловік, іде до неї з великої літери. Біля їхніх адміністрацій стільки ялинок насаджено, що заблукати страшно. І страх мій природний, як реакція жінки на вірш про політику. Дав серцю волю, а жінці зрозуміліше, коли даєш волю рукам, навіть якщо ця жінка Україна.